Та, схоже, сьогодні я армію колобків не дочекаюсь. Ну, хоч познімаю вночі наш двір. От у нас є така кумедна штука. А знаєте чого? Швидка тут ніколи не стає, але ніхто тут машину ставити не хоче, тому що зверху, з балконів, у нас є люди, які курять, є люди, яким просто по житті не пощастило, і вони кидають на дах машин бички і можуть навіть камінь кинути, взагалі викидають щось з вікна. От мій сусід, наприклад, струшує покривало якесь з 11-го поверху. От таке. Ну що ж, колобки сьогодні мене проігнорували. Спробую зустріти їх завтра. Для тих, хто не знає, чого це я серед ночі чекаю патрульних міліціонерів, після того, як подивитесь це відео, відкрийте лінк, який буде до відео присобачений внизу.